21 липня одне за одним члени виконкому розглядали питання порядку денного. Настав час для того, аби знову згадати про вимушених переселенців. Цього разу говорили про склад комісії з питань призначення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 365 від 8 червня 2016 року, ми пропонуємо затвердити склад комісії з тих органів, які будуть здійснювати виплати.
Більш того, Діна Базиленко зауважила, що за новою постановою відтепер у обов'язки працівників управління соціального захисту населення входить обстеження житлових умов проживання переселенців та підтвердження їх фактичного проживання на зазначеній у документах території.
Виноситься даний проект рішення в зв'язку з тим, що відбулися зміни в законодавстві в червні поточного року. Відтепер всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані та перебувають на адміністративно-територіальній одиниці, повинні при поданні заяви до будь-якого органу, який здійснює виплати соціальні, то це є центр зайнятості, фонди страхування, пенсійний фонд або управління соціального захисту населення, повинні особисто пройти ідентифікацію самого себе.
Члени виконкому підтримали цей проект рішення та затвердили членів спостережної комісії при виконавчому комітеті міської ради у новому складі. Ось так і пройшло чергове засідання. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.